Вчора після обстрілу міста Селидово до нас було доправлено швидкою допомогою та машинами МЧС п'ятеро людей, які зазнали уражень різної ступені важкості. Взагалі більшість з них була це легко поранені, з осколковим пораненням, які захотіли піти додому і поїхали назад до свого міста. Операції були по обробці ПХО ран, які вони отримали, обстеження згідно протоколів, КТ зроблено, ну і назначені знеболювання, все, що треба там по стану пацієнтів.
И я вроде задремала. На меня как шандарахнуло, все. И из спальни двери, и с это самое зала все, это. И шифонер, все створки полетели. Балкон чуть не свалился туда. Окна отсюда два, полностью кухня и зал полностью вылетели. Вот, ну что, ну я даже не знаю, стекла навалом, навалом, все побито, короче говоря, все. Там жилого места нету, понимаете? Двери вот так перекорежены.
Думаем, хотя бы целлофаном. Ну, обещают привезти кразис там или что-то там.
Был свой, он пытается.
Ну, пока хотя бы целлофаном забить вот это, чтобы как-то можно было окультурить. Тут моя мать живет. И вот 15 минут 10 бухнуло, нам звонят, мать надо в больницу.
Скорую вызывайте.
Мы приехали, ее тут придавило, а это и поехали с ней в Покровск. Ей там сделали первую помощь, и мы ее привезли, я к себе домой привез.
Ее волной к дивану вот так вот кидануло, осколки.
Ключицы попало там. И
Вот. Ну и, в общем, она 87 лет женщине. Она в шоке.
в спине рана там была, ну, удалили там что-то там.
Осколки убрали.
Вячеслав Михайлович. Я то сам виліз еле, а потім тут хлопці допомогу надали мені, яку могли. А на скору підійшов, дівчата там більше тяжолі ранені були, їх повезли, кажуть, та я як-небудь вже переб'юсь. Локоть, плечо, нос, от подбородок, ухо. Ну, це як якусь сторону сидів я до этого, до окна. Нема нічого. Ні одного вікна. Ну, все поламано. Все побите.
Обычно так ко двору подвозят.
Це було в перший раз, як оце в техніку. Як бахнуло, і все. І все полетіло. Двері зірвані, окна розбиті. Ну, взагалі, посекло там і стіни, і поли.
А син як?
Приложили. Нічого. Зараз поли миє. Да. Помагає мамі.
Сьогодні привезли будматеріали, а саме ОСБ, для людей, щоб вони залатали вікна від вчорашнього інциденту.
Вчора ввечері приблизно о 21 годині 10 хвилин російські окупаційні війська завдали удару по місту Селидове. Удар був здійснений за попередньою інформацією вибухотехніків керованою авіабомбою УМПБ Д-30. Внаслідок цього удару було пошкоджено приблизно 13 багатоповерхових будинків, один приватний будинок, цивільні автомобілі.